Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Суддя припустився помилки в чемпіонському класичному, вердикт комітету арбітрів УАФ. На ютуб-каналі УАФ вийшло відео, в якому куратор підготовки арбітрів УАФ, легендарний екс-суддя Нікола Ріццолі, оцінив рішення суддів у матчах двадцять восьмого туру У П Л. Італієць відзначив помилку Олексія Деревінського у матчі «Шахтар-Динамо». Йдеться про епізод з падінням Георгія Судакова. Суддя вирішив, що це була симуляція хавбека та показав йому жовту картку. Але на думку Ріццолі, треба було просто дати продовжити гру. А от момент з пенальті у ворота «Динамо» був призначений правильно.
Все завдяки арбітру ВАР.
Який помітив влучання у руку Вівчаренка в штрафному майданчику. Головний суддя проігнорував цей епізод, але потім ухвалив правильне рішення. Також відзначається помилкове рішення судді з пенальті у додатковий час у матчі Ворскла-Минай. На думку Ріццолі, влучання в руку захисника Ворскли вийшло ненавмисним, оскільки гравець втратив рівновагу. Через це гра футболіста Ворскли не повинна була каратись одинадцятиметровим, який все ж призначив суддя. Директор зі стратегічного розвитку та комунікацій «Шахтаря» Юрій Свиридов прокоментував сутичку під час матчу двадцять восьмого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять проти «Динамо». Нами була запрошена компанія, яка відповідала за безпеку. Там було дванадцять представників охорони. Ми вважали, що цього достатньо. Те, що відбулося на стадіоні, може відбутися на будь-якому матчі. Це випадкова ситуація. Була провокація з боку гравця «Динамо». Були емоції. Це нормально для футболу. Добре, що ніхто не постраждав. Проаналізуємо ситуацію. В майбутньому або збільшуватимемо кількість охорони, або зменшувати кількість вболівальників на стадіоні, або заборонимо фанам команди суперника відвідувати стадіон. Ніхто не каже, що все нормально. Ситуація ненормальна, але потрібно зробити правильні висновки, щоб цього не відбувалося в майбутньому. Український голкіпер може розраховувати на місце в старті у наступному матчі Ла Ліги. У рамках тридцять сьомого туру іспанської Ла Ліги мадридський Реал вирушить у гості до Вільяреала. Головний тренер вершкових Карло Анчелотті заявив, що у цьому протистоянні з жовтою субмариною гратиме український воротар Андрій Лунін. Для мене це не є дискусійним питанням. Як я вже сказав, сумніви походять лише з вашого боку. Лунін провів фантастичний сезон, він справді допоміг нам дійти до фіналу Ліги чемпіонів. Тоді як Куртуа повертається до того, яким він був до травми, найкращого у світі. Лунін зіграє завтра з Вільяреалом, цитує слова Карло Анчелотті, офіційний сайт Реала. Нагадаємо, матч Вільяреал-Реал Мадрид відбудеться в неділю дев'ятнадцятого травня о двадцятій нуль нуль. Також стало відомо, кого б хотіли бачити у воротах Реала у фіналі Ліги чемпіонів фанати Реала. Видання «Марка» провело опитування серед своїх читачів. Хто, на твою думку, повинен вийти у воротах Реала на Вемблі? За Луніна віддали свої голоси п'ятдесят два відсотки вболівальників, а за Тібо Куртуа – сорок чотири відсотки. Карло Анчелотті пояснив, що обере голкіпера на фінал напередодні гри.
Київське «Динамо» вдома переграло криворізький «Кривбас» у двадцять дев'ятому турі вітчизняної прем'єр-ліги. Активний старт зустрічі від білосиніх обернувся двома голами в стартові десять хвилин. Спершу Ванат упевнено реалізував одинадцятиметровий за фол проти Ярмоленка, а потім Шапаренко протягнув м'яч до кута штрафного та влучно пробив у дальній кут. Команда Юрія Вернидуба доволі швидко прийшла до тями. Кривбас провів серію атак і зумів скоротити відставання ще до середини першої половини. Це Твердохліб головою замкнув на дальній стійці навіс Бандейри з правого флангу. Зрештою, «Динамо» відзначилося втретє. На вісімдесят першій хвилині Волошин на правому куті воротарського майданчика відкинув м'яч Дубінчаку після навісу з лівого флангу. Оборонцю залишилося лише не схибити в порожні ворота криворіжців. три один у підсумку.